А я ж до вас насправді по сарафанному радіо приїхав.
Баклажани беріть.
Бо ви єдиний, хто тут баклажани продає.
Оце, значить, дивіться, по 50 гривень буде за кілограм. Оце.
Ага, давайте все заберу.
Я так прикину, це буде вам 75, за 70, в общем, буде.
Супер. Ой, ви дуже щедрий, дякую.
<laughs> Так, вже там, да, там оставили собі маленькі.
Це останнє, так? Це що з ними можна робити? В духовці робити, да?
В духовці можна гриль, на грилю.
Чи смаж?
А горки ще може візьміть ось пару штучок.
Ну давайте пару штучок.
Пару штучок. До баклажанів додаю такий цього Да, я вам на десятку ось покладу так.
О, давайте, це взагалі буде бомба. Давайте. 1000 гривень.
Тисячу, зараз я вам дам здачу.
Давайте без решти.
Так. Держіть.
Ні, Петро, 1000 залишайте собі, я решти не візьму у вас, добре?
Так. <laughs>
Це вам, бо ви мені так з такою знижкою порахували, і мені вам якось настрій захотілося.
Та ну. Ні, хоч 500 тоді, ну це багато.
Це нормально, на підтримку бізнесу.
Та ні.
Пожміть мені руку, і це буде найкраща вам подяка.
Так, давайте я дам здачу, бо та некрасиво, ну якось воно це є.
Ні, пожміть руку мені. Ні, все красиво. Тому забирай.
Давайте я дам здачу вам.
Ні. Все, Петро, якщо руку не пожимаєте, я йду просто.
500. Ні, здачу.
Все, до побачення.
Давайте я здачу дам.
Все, до побачення. Всього вам найкращого.